Національна академія статистики, обліку та аудиту представляє освітньо-професійну програму «Облік, аудит та оподаткування». Відразу зазначу, що облік, аудит та оподаткування – це мистецтво стратегічного управління підприємством, яке здатне працювати в особах провідних фахівців фінансового та управлінського обліку, оподаткування і аудиту у різних сферах господарської діяльності. Зрозуміло, що відкриття власної справи передбачає володіння фаховими знаннями у сфері обліку та оподаткування для ухвалення ефективних управлінських рішень, оптимізації оподаткування, управління бізнес-ризиками. Ефективний бізнес ґрунтується на якісному обліковому процесі та стратегічному аналізі і плануванні. Спеціалісти з обліку і оподаткування, які здатні контролювати ресурси підприємства, оптимізувати податкове навантаження, керувати фінансовими потоками, є незамінними. Попит на фахівців цієї сфери постійно зростає. Отож, якщо у перспективі ви бачите себе успішним бізнесменом, то чому б для початку не обрати спеціальність облік і оподаткування? Випускники спеціальності облік і оподаткування стають успішними бухгалтерами підприємств, організацій, будь-яких сфер господарської діяльності, бухгалтерами-аналітиками, бухгалтерами-експертами, аудиторами, аудиторами інформаційних технологій, державними аудиторами, консультантами з податків і зборів, податковими інспекторами, фінансовими директорами, економістами з бухгалтерського обліку, економістами з планування, радниками з економічних питань, економістами з аналізу господарської діяльності, фінансовими інспекторами або ж керівниками підприємств. В рамках навчання ти вивчатимеш багато різних дисциплін, наприклад, інформаційні системи і технології в обліку, аудиті та оподаткуванні, ділова іноземна мова, облік і звітність в оподаткуванні, фінансовий облік, управлінський облік, облік та оподаткування за видами економічної діяльності, облік та контроль в банківських установах, облік і звітність за міжнародними стандартами фінансової звітності, міжнародна економіка, аудит, внутрішній аудит, менеджмент, аналіз господарської діяльності, фінансовий аналіз. Отож, рекомендую тобі обрати тобі для вступу освітньо-професійну програму «Облік, аудит та оподаткування». Стань архітектором прозорості та довіри в бізнесі. Обирай облік, аудит та оподаткування.